Бентлі. <laughs> Хто помне цей старий прикол? Не такий старий, але вже всі над цим прогнали, того ми теж зробимо. Френзі Фішер, <laughs> гільзи китайські. Всім привіт! Ми на Стар Фішингу, Макарти, Нова Заря. Или просто Заря, як її називають іще. Нас багато, ставочок один. Хоча поряд є ще один, але то щучий. Там теж коропи, здається, є здорові. Товстолоби під двадцять кілограмів. Але там дуже багато природнього корму, і та падлюка там дуже тяжко клює. Рибаки по троє суток там сидять, щоб трофея взяти. Але це не точно. Стараються. Але щоб приїхати на сутки і відірватися, це цієї водойми більш ніж достатньо. Такс. Прикормочка почти кончилась, потому, як то кажуть, да здравствує прикормочка. Сейчас мы из говна и палок сделаем что-то прекрасное. Оп. У нас осталось шоколад, ваниль, бойли, Френзі Фішер. Слово довоєнні, те і значить, що вони довоєнні. На складі відлежали, орки не стирили. Не все стирили. Не добралися. О, шоколадом допотопним. І допотопні, до речі, теж потягнуло. Є зернова суміш. Я її задіпував чимось. Це селом сделать п'яну. І зараз ми зробимо п'яну клубнику. У нас осталося три фамфурика, фуфирика. Оце орки реально провтикали. Вони ж люблять фамфурики. <laughs> О, полуниця. Стронг Дропс. Ароматик. Концентрат, короче, ароматический. Так. Что это за клизма? Это не наш метод. Оп. Та-та-та-та-та. На-на. Нормально, вроде все витекло. Тут жиденьке осталося. Зараз воно перемішається. І добавимо до цього, до того. Ви поняли до кого. Мусор не розпространяємо по ставку. Тут не так особо грязно. Тут прибирають. Там такі мішки он повигрібали, я бачу, бутилок ваших пива і пиваса і не тільки що. Не дай Боже. Порядок. І турбокороп. Не знаю, стільки вони тут проносного добавили, но турбо в коропа буде іще те. Спеціал арома. Блін, це новинка довоєнна. Це повинен був стати хід сезону, мабуть, перед війною повинні були випустити.
Ой. Капець, щас я вспомню. В березні місяці, мабуть, це була б новинка. Таке типу полуниця, десь приблизно фідер, але не, не точно. сімсот п'ятдесят грам. Це не реклама, її немає. І осталось там п'ять пакетів. І якщо ви це дивитесь, я по-любому повинен був на сайті їх забрати. Навіть ссылочку на них не оставлю. Кому надо, той подивиться в остатки. На Френзі Фішері ссылочки в описі під відео на сам магазин. Так. Ружішко заряжене. Одне на сто метрів цілиться, вторе на всі двісті. І тут десь приблизно по сто двадцять, по сто п'ятнадцять метрів. Котушечки Каїда і ка те сороковки, чи вони п'ятдесятки, не помню. Ну, я б рекомендував Каїду п'ятдесятку, якщо у вас човен, то це саме то. Тридцятки двісті з чимось метрів налазе на ура. Ось, завіз під двісті метрів і ще там насматування дофіга. В таких ситуаціях це те, що треба. Дрини Інспайри, дешева Каїда два сімдесят, я б рекомендував. Рекорд, Каїда рекорд, да, він повеселіше буде і трошки дорожче, але їх вигрібають, не те слово. І брав би до, теж до трьох метрів. два сімдесят три метра це в Каїди топова паличка, бо те, що три, з чимось три шістдесят, то вже страшне. два сорок не тестив, не знаю, теж, мабуть, буде приємне, але то вже бортове. два сімдесят з берега пойдет. Ладно, розвів болтологію. Мішаємо кашу, топчем фазу. Кораблик, для тебе є робота. Метрів на двісті треба з'їздити туди і обратно. <laughs> Понеслась. Ач. Вечірнє купання. Карпуша падлюка все-таки там сидів. Засранець такий. Начинаю витягувати, а він там. І різко брик в берег. Думав, все, застряв там і останеться, ну ща ми надінем смокінг, поки видно. Коропячий. Оп, а тільки П В Х чоботи накинув. Заклеєні. Обрадувався. Знімай давай по-новому. Ну що, стометровку за п'ять минут.
Туди і обратно. Хорошо, що воду трошки злили. Бо я би фіг пройшов тільки на матрасі. А ночью на матрасі кататься я вообще не планував. Пришлось бы ждать до утра. Ого! Ого, надо ближе до берега брать. Якісь дрини тут плавають. Чувак, ти не вийшов? Буває і таке. Ідеш, ідеш до нього, а він уже на середині вийшов з комиша. Вже вроді недалеко. Якщо риби нема, хоч кормак вернемо. Він, звісно, не проварений в особому составі, в бубалеті. <laughs> Але дорогий. Тому що робочий, ручна наша праця. Блін, капець. В які джигиря, чувак. Ой-ой-ой. Що це було? Хо-хо! Він іще там. Він іще тут. Прямо в лицо з сероводородом. Обана! Кіла два. Клешня. Осталось безпечно ви... виковилять. З крючка не знімаю. Блін, вроді так близько, а топав, мені кажеться, минути три. Дорога дальняя. І корчі на дні, і дерева, і чого тут тільки нема. І, здається, нове місце. Нове старе вирубують. Хтось десь тут комишик поламав. Ні, щось тут високовато вилазить. А тут глибоковасто якось назад вертаться. Хоча я пройшов. Операція «Бурий ведмідь». Обана! Є. Бурий ведмідь у нас. Получилось. Ну, берегом уже зовсім рядом іти. Завоз на сто метрів, а йти йоханий бабай. Стільки. Кроти, бачу, тут покопали берег. Водяться гади. Головне, ні в що не вступить, бо сюди всякі ведмеді посрать ходять. Находять місто. Нички.
Ух, я захекався. Попався голубчик. Думав поснімати ночне небо ночью, а тут коропець сів. Прервать сюжет називається. Комари не особо чпекають, а от мошкара у этот самий лізе. Десь рядом коропець. Блін, він іще й з веточкою йде, падлюка. Точно деревину тягну, ё-моё. Ну, короп есть. Фрикціон туговасто сидить. Оп! Вишкірок на берег. Полторушка наша. Та ё-моё. Ты зрителям не хочешь показать, а жопошник? Вроде тоже первый. До цього ні в кого не попадався. Нічогенький. Ночний коробчук. Даже не знаю, навірно, торбанемо. Ну, це не точно. У нас там десь чотири з половиною кілограма в сапеті, а може не більше. чотири з половиною плюс полтора, шість, буде сім з половиною. Остання риба виходить. Так і виходить. <coughs> Мошкара аж в горло лізе, щоб ви понімали происходящий трындец. <clears throat> Так і працюємо вночі.
Пішла жара по трубах. Ждем ранкового коропця. Ну чи під обід проклюне. Не дай Бог під вечір. Бо ми до дванадцятої сьогодні. Ну і взагалі, ми ж брали на сутки талончик. Стільки ж там. Соточка. Ложа. Ложе свій коропячий прибор. Оп. А ми отак от. Сидить. І хорошо сидить. Да, походу тут сто метрів, сусідня двісті. І та около двохсот. Со ста метрів, якщо кому інтересно, бере, хто буде рибачить на цьому місці. Уже десь недалечко. Ого! Тихан, що ж там? Трофейчик чи стандарт? Похоже, стандарт. Ага, місцевий стандартний сазанчик. На наш горошик зайшов. Огор... Огорошили його. Тихо мені. Оп. Засранець. Глибоко за... засосав. Голодний був. Ніфіга собі глибока глотка.
Єсть. Такий стандартний кіло чотириста, кіло триста. Оп, де наш флагманський сапет? Тьху ти флагманський. Ну то, що він флагманський, командний. Оп. Ложимо спочатку сюди. Це зручно. Відкриваємо форточку. Оп. І закриваємо форточку. Ну, одна біда, карпи за ніч почти повністю відкрили форточку. Ну, не вискочили. Щоб ви понімали, з чим предстоїть иметь дело, так сказать. З хитрими сазанчиками. Так, надо включать судно. сто, хотів сказати сто вісімдесят, тут всі двісті. двісті метровочка, та фіг її підсічеш, того я й ставлю кормаки по сто грам плюс ґрунтозацеп. Того що лески двісті метрів засікти рибу просто нереально. Плавний получається подрив все равно. Но с хорошим кормаком все получится. Чувак, ти не, ти не заморився? Отдохнуть не хочеш в підсакі? Я вже замахався мотать. Ну, фрикцион мягко регулируемый, кстати. На удивление. Обычный. З двохсот метрів. Та не такий уж і обичний, ще й зеркалочка. Засранець. Ех ти! Поспішив. Підписників насмішив. <laughs> От так от і рибачим. Оп, назад патронен застігнули. Чого ж ти? Гачок затупився, причому капітально. Біда цього ставка в тому, що тут сіроводород на дні не слабий. Гниє. І крючки згнивають за пів рибалки. Японські. Дорогі, типу хаябуза. Не типу, а вони і є шостий номер. В обід поставив, вранці познімав майже всі, того що їм кінець. В берег пішов. Жопашник виложив. Оп! Єсть! Ого, він вправо жме.
Городами рішив втікти. Тут теж завоз був, чорт знає стільки, уже шабашу якраз. Шабашний сазанчик. Оп. Важко йде падлюка, хоч і леска. Ну, сопротивляється не слабо. Надеюсь, засікся хорошо. Тут ось він уже. Сейчас начне брикаться. Еч, зеркальний. Зеркалочка за испуг називається. Зачетний, закілушний. Ей, ей, ей! Туда спішить. <laughs> Сазан спішить на помощь. В сапет до своїх друзяк. Оцим і закриємось. Оп, ще й за морду. Смокт... Смоктунця чупа-чупса взяв. Красавчик. Да. Не, край губи на виліт. От такий от засранець. Оп. Пальцем зафіксувала, яка гарна чешуйка. Такі от коробчики ловляться на старфішингу. І ми сюди іще приїдемо не раз і не два, сподіваюсь. Класні тут рибалки. Це не те слово. Оп. Так, осталось його у наш коропячий торбець запакувати. Ну от і все. Пакуємо чемодан. Чумний сазан. Именно сазан уже на месте. Оп, компаньони. Два. Три компаньона. Зеркалочка. І п'ятий. Шостий, два плюс. Кабася. Старфішинг. Ой, тільки що підходили рибаки, жалувались, нічого зловити не можу. Нічим не можу допомогти. Ну йоханий баба, я не знаю. Я що не приїду, у мене тут це мій самий любимий ставок в Кривому Розі. Де б я яких кабанів не ловив, тут, тут я завжди з рибою. І завжди вона чітко там, де надо, аж скучно, привично.
Ловиться. Хто приїде? Край ліса двісті метрів ідеально. Отсюда сто метрів теж супер. шістдесят нормально, тридцять-сорок лучше не надо. Не клювало ні разу. Туди сто-сто двадцять метрів покльовки є, ну ви бачили як в других відео, а може і в цьому, як я в забродному комбезі лазю. Діло то житейське. Отакі пироги. Кораблик з джі пі ес-навігатором ваше все. Або щоб хоча б завозить на рівно сто метрів. І буде вам щастя. Сушим сапетики вдвох держав, того що ібо нефіг. Сильно б'ються один об одного засранці. Такі от пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, силочки на сапети, снасті, патрони і все інше в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.